Вітаю! Сьогодні я вас познайомлю з найвідомішими баскетболістами світу за версіями різних дослідницьких організацій у галузі спорту, а конкретніше – баскетболу. Звичайно, дуже багато талановитих, сильних, результативних гравців було, є і буде за часи творення цієї гри. Дуже важко обрати най-най-най. Існує дуже багато критеріїв оцінки результативності гравців. Результати рейтингу найкращих досить часто відрізняються у різних дослідницьких організаціях. Але проаналізувавши результати роботи декількох з них, я змогла виділити і зараз познайомлю вас з най-най-най баскетболістами за часи існування цієї гри. Тому приготувалися до знайомства і починаємо. Майкл Джордан – американський професійний баскетболіст Ен Бі Ей, який виступав у ролі атакуючого захисника у вісімдесятих та дев'яностих роках. Найвідоміший гравець у баскетбол у світі, який зробив величезний внесок у популяризацію цього виду спорту. У школі Майкла спочатку відмовилися прийняти до шкільної баскетбольної команди через недостатній зріст та силу. Майкл постійно грав у бейсбол та баскетбол у дворі з батьком та братами та тренувався, щоб наступного року точно потрапити до команди. Ціль було досягнуто, а маленький Джордан швидко став лідером у команді. Успіх продовжився і в університетській Ен Сі ей ей, а через два роки Майкл зважився на драфт Ен Бі Ей. Він потрапив до команди Chicago Bulls, де здобув світову популярність. Перед дебютом у Ен Бі Ей Джордан встиг стати олімпійським чемпіоном. У Chicago Bulls Майкл провів дев'ять років, потім пішов із команди через смерть батька, спробувавши зробити кар'єру у бейсболі. Зрозумівши, що це зовсім не те, він повернувся до клубу у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і виступав в ньому аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого, знову вийшовши з великого спорту. У дві тисячі першому році Майкл потрапив до клубу Вашингтон Візардс, після чого у дві тисячі третьому році завершив свою кар'єру остаточно. Леброн Джеймс – американський професійний баскетболіст, який виступає на позиції легкого та важкого форварда. Грає за команду Лос-Анджелес Лейкерс, триразовий чемпіон Ен Бі Ей та чотириразовий найцінніший гравець Ен Бі Ей. На початку кар'єри ставав новачком року. У дві тисячі дев'ятнадцятому році визнаний журналом Forbes самим високооплачуваним гравцем Ен Бі Ей. Вже до тринадцяти років Леброн досягав ста вісімдесяти двох сантиметрів, перевершуючи всіх суперників у шкільних матчах. У дві тисячі третьому році Джеймс потрапив до Ен Бі Ей до команди Cleveland Cavaliers, яку у дві тисячі сьомому році привів до першого фіналу в її історії. Незважаючи на програш у результаті, увага була прикута до Леброн.
дві тисячі десятого року, несподівано для всіх, Джеймс перейшов у команду Майамі Хіт, де залишився на чотири роки. За час гри у клубі Леброн двічі отримав титул чемпіона Ен Бі Ей. Через чотири роки Леброн повернувся до свого першого клубу – Клівленд Кавальєрс. З дві тисячі вісімнадцятого року і досі є гравцем клубу Лос-Анджелес Лейкерс. Леброн тричі виступав на Олімпійських іграх, двічі заробив золото і один раз бронзу. Джеймс посів третє місце на чемпіонаті світу у дві тисячі шостому році. Карім Абдул-Джаббар – баскетболіст родом із США, шестиразовий найцінніший гравець Ен Бі Ей та шестикратний чемпіон Ен Бі Ей. Включно серед п'ятдесяти найкращих гравців за всю історію асоціації. Професійна кар'єра Каріма тривала до сорока двох років. Він досі лідирує у списку найрезультативніших гравців Ен Бі Ей в історії, сумарно набравши тридцять вісім тисяч триста вісімдесят сім очок у тисячі п'ятсот шістдесяти матчах. Зріст Каріма два метри вісімнадцять сантиметрів при вазі сто двадцять один кілограм. Через такий зріст його не взяли на службу до американської армії. Тим не менш, своїх суперників він перевершував не тільки у фізичних даних, а й розумом. Більшу частину свого спортивного життя провів у Лос-Анджелес Лейкерс. Меджик Джонсон. Шлях до професійного баскетболу Ірвін Еффей Меджик Джонсон-молодший почав ще у студентському віці, виступаючи за місцеву команду. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році приєднується до Лос-Анджелес Лейкерс, виступаючи в ролі захисника, що розігрує. Завдяки своєму таланту та завзятості зумів показати, що головне в баскетболі – це не ти сам, а командний дух, і лише завдяки спільним зусиллям можна досягти успіху. На жаль, дві тисячі першого року йому доводиться попрощатися з великим спортом через проблеми зі здоров'ям. У нього виявили СНІД. Після довгих та болісних зусиль йому вдалося його перемогти. Легендарний баскетболіст Ларрі Бьорд народився в штаті Індіана в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Як і багато інших баскетболістів, любов до баскетболу прийшла до Ларрі у школі. Він настільки захопився цим видом спорту, що кожний день після уроків він залишався до вечора і старанно тренувався. Тоді його приймають до шкільної команди. Так він стає двічі чемпіоном штату Індіана. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році він почав виступати за команду Бостон Селтікс. Він був відданий своєму клубу і пробув там цілих тринадцять років, після чого через проблеми зі здоров'ям йому довелося піти зі спорту. Визнаний найуніверсальнішим гравцем Ен Бі Ей в історії, оскільки міг грати на таких позиціях, як важкий чи легкий форвард.
Шакіл О'Ніл – баскетболіст родом із США. Його кар'єра як центрова тривала з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по дві тисячі одинадцятий. Чотириразовий чемпіон Ен Бі Ей, чемпіон світу та Олімпійських ігор. Зріст Шакіла два метри шістнадцять сантиметрів. З дитинства він мав визначні фізичні дані. Він потрапив до команди Ен Бі Ей Орландо Меджик, також грав за Лос-Анджелес Лейкерс. Незважаючи на свої видатні габарити, Шакіл напрочуд легко рухається майданчиком, швидко прориваючись і яскраво атакуючи. У двохтисячному — дві тисячі другому роках кар'єра О'Ніла досягла свого піку. Він став найціннішим гравцем Ен Бі Ей. дві тисячі одинадцятого року Шакіл О'Ніл завершив свою кар'єру, оскільки заробив багато травм і більше не міг грати на колишньому рівні. Якби не травми та зайва вага, то, можливо, Шакіл би став би найкращим центровим за всю історію баскетболу. Тім Данкан. Майбутній баскетболіст народився на острові Санта-Крус у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. У підлітковому віці займався плаванням, але через ураган басейн знесло, і він почав ретельно займатися баскетболом. Тоді Тім зрозумів, що баскетбол – його майбутнє, і почав грати у місцевій шкільній команді. За один матч він набирав по дев'ятнадцять очок і тим самим привернув до себе велику увагу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році починає грати в Сан-Антоніо Перс, і з того моменту кожен сезон Тім Данкан був нагороджений як найкращий захисник. За всю історію своєї кар'єри набрав близько двадцяти семи тисяч очок та виграв близько шістдесяти особистих нагород. Білл Рассел народився в штаті Луїзіана в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Будучи школярем, він намагався розвивати в собі навики баскетболіста, і це у нього чудово виходило. Завдяки швидкому бігу та широкому розмаху рук йому вдалося досягти значних результатів. Він завжди старанно працював над своїм тілом для того, щоб стати не просто добрим баскетболістом, а найкращим баскетболістом. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році він починає грати в Бостон Селтікс, став першим афроамериканцем, який досяг статусу суперзірки Ен Бі Ей і був визнаним одним із найкращих захисників свого часу та найтитулованішим баскетболістом. На жаль, тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року Білл Рассел помер у віці вісімдесят вісім років. Уілт Чемберлен. Майже кожен баскетболіст залишав після себе слід, але Вілт Чемберлен зумів залишити після себе щось особливе – свій рекорд – стоочковий матч. Для нього не було перешкод і кордонів, він був тільки радий виходити за рамки. Так він доводив усьому світу, що все в наших силах, і якщо треба, то можна досягти того, чого зовсім не очікуєш. Сам того не усвідомлюючи, Уілт став найвідомішим гравцем Ен Бі Ей.
Але в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році він попрощався раз і назавжди з цим чудовим видом спорту і спробував себе на акторській ниві, зіграв у фільмі з Арнольдом Шварценеггером «Конан Руйнівник», який мав величезний успіх. Кобі Брайант. Майбутній баскетболіст народився у родині відомого баскетболіста Джо Брайанта. Не дивно, що Кобі вибрав цей вид спорту та почав займатися баскетболом. Кобі Брайант, або Чорна Мамба, після закінчення школи одразу почав грати у Лос-Анджелес Лейкерс разом із Шакілом О'Нілом. Завдяки своєму таланту у професійній кар'єрі баскетболіста Чорної Мамби, це було його прізвисько таке, розпочалися великі зміни. У дві тисячі шостому році сталося диво. Під час матчу з Торонто Репторс Чорна Мамба набрала вісімдесят одне очко. Це було другим рекордним значенням в історії Ен Бі Ей. На жаль, двадцятого січня дві тисячі двадцятого року Кобі разом зі своєю донькою загинув в авіа-, в авіакатастрофі. А зараз ми з вами познайомимося з найсильнішими баскетболістками. Даяна Ді Лурена Тауразі народилася одинадцятого червня вісімдесят другому році. Американська професійна баскетболістка, яка виступає в жіночій національній баскетбольній асоціації за команду Фінікс Меркурі. Грає на позиції захисника. Багаторазова олімпійська чемпіонка та чемпіонка світу у складі збірної Сполучених Штатів Америки. Триразова чемпіонка жіночої національної баскетбольної асоціації у складі Меркурі. Бріанна Стюарт також американська баскетболістка, яка виступає за команду Seattle Storm. Стюарт чотири роки поспіль ставала чемпіонкою Національної асоціації студентського спорту у складі Хаскіс, причому всі чотири рази її визнавали найкращою гравчиною цього баскетбольного турніру, тим самим встановивши унікальний результат, який поки що ніхто не показував, як у чоловічому, так і у жіночому студентському баскетболі. дві тисячі чотирнадцятого року виграла приз Джеймса Нейсміта, також двічі ставала володаркою трьох головних трофеїв жіночого студентського баскетболу за підсумками одного сезону. Ейджа Ріярд Вілсон. Американська професійна баскетболістка, виступає в жіночій національній баскетбольній асоціації за команду Лас-Вегас Ейсес, якою була обрана на драфт в ен бі ей дві тисячі вісімнадцятого року в першому раунді під першим номером. Грає на позиції важкого форварда, чемпіонка Олімпійських ігор дві тисячі двадцятого року у Токіо. Кендіс Ніколь Паркер – американська професійна баскетболістка, яка виступає за команду жіночої національної баскетбольної асоціації Чикаго Скай, олімпійська чемпіонка дві тисячі восьмого та дві тисячі дванадцятого років у складі національної збірної Сполучених Штатів Америки. Також чемпіонка дві тисячі шістнадцятого року у складі Лос-Анджелес Спаркс та дві тисячі двадцять першого року у складі Чикаго Скай.
Єлена Деле Дон – американська професійна баскетболістка, яка виступає у жіночій національній баскетбольній асоціації за клуб Вашингтон Містікс. У складі національної збірної Сполучених Штатів стала чемпіонкою літніх Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року в Ріо-де-Жанейро, плюс переможницею чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого року в Іспанії. Вона була обрана на драфті в Ен Бі Ей у дві тисячі тринадцятому році у першому раунді під другим номером командою Чикаго Скай. Грає на позиції форварда. Нафіса Колієр – американська професійна баскетболістка, яка виступає за команду жіночої національної асоціації Міннесота Лінкс, яку і вибрали на драфті в Ен Бі Ей дві тисячі дев'ятнадцятого року в першому раунді під шостим номером. Грає на позиції важкого форварда, чемпіонка Олімпійських ігор дві тисячі двадцятого року у Токіо. Брітні Івет Грайнер – американська професійна баскетболістка дві тисячі дванадцятого року. Виграла чемпіонат Національної асоціації студентського спорту дві тисячі чотирнадцятого року. Вона стала чемпіонкою жіночої Ен Бі Ей у складі команди Фінікс Меркурі. Дворазова володарка трьох головних нагород жіночого студентського баскетболу. У складі збірної Сполучених Штатів вигравала чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцятого року в Туреччині, Олімпійські ігри дві тисячі шістнадцятого року в Ріо, чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцятого року в Іспанії та Олімпійські ігри дві тисячі двадцятого року у Токіо. Джонквел Орті Джонс – багамська професійна баскетболістка, яка виступає в жіночій національній баскетбольній асоціації за команду Connecticut Sun, яку було обрано на драфті в Ен Бі Ей дві тисячі шістнадцятого року в першому раунді під загальним шостим номером. У дві тисячі сімнадцятому році стала найпрогресуючим гравцем, у дві тисячі вісімнадцятому році визнана найкращим шостим гравцем, а у дві тисячі двадцять першому році виграла нагороду найціннішого гравця. У дві тисячі дев'ятнадцятому році отримала громадянство Боснії та Герцеговини, щоб мати можливість виступати на міжнародних змаганнях за національну збірну цієї країни. Сюзанна Бріджит Бьорд – американська професійна баскетболістка, відома за виступом у жіночій національній баскетбольній асоціації за клуб Сіетл Шторм. Багаторазова олімпійська чемпіонка та чемпіонка світу, бронзовий призер чемпіонату світу дві тисячі шостого року у складі національної збірної Сполучених Штатів Америки. На цьому я свою розповідь завершую. Звичайно, це далеко не всі баскетболістки та баскетболісти, що заслуговують називатися найкращими. Пропоную вам самостійно опрацювати доступний в мережі інтернет-матеріал та визначити для себе найкращ-, найкращого гравця чи гравчиню, а на уроці Zoom розповісти мені про цю людину. До нових зустрічей! Слава Україні!